Ярославе, так.
Слава, а як ваша думка, будь ласка, з приводу того, якщо, наприклад, буде далі стояти сцена, де кожна людина може висловити свою думку? Чи є в цьому сенс, чи потрібно, щоб далі від Майдану залишався якийсь там намет? Там, ну, будь ласка, ваша думка.
Ви знаєте, як в самому початку я казав, мені подобається проєкт європейський, як зробили в Лондоні. Там не стоїть така велика сцена, да, в Гайд-парку, я думаю, ви знаєте. Там стоїть така площадочка, там постійно діючий мікрофон. І як добру традицію, я не маю нічого проти, щоб така нова штука з'явилася на Майдані, нагадувала нам про ті події, і кожен може висловитися. В принципі, на невеликий якийсь такий об'єкт для висловлювань я підтримую цю ідею. Але я хотів би, щоб ми мали якусь конкретну розмову, в чому ми з вами подібні, в чому ми з вами солідарні. В нас насправді багато умов Майдану не виконано. І це всі розуміють. Перша умова, це за що починався Майдан, це євроінтеграція. Ми досі не парафували угоду з Є С. Це треба розуміти, за це так варто стояти, за це варто нагадувати. Але для цього не потрібні біотуалети, не потрібні намети. Друге, основне, на мій погляд, це покарання злочинців режиму Януковича. І тут питання не тільки їх покарання в тому, щоб вони там сіли за грати, втекли з країни або якісь там їхні ресурси були націоналізовані, хоча я не прихильник націоналізації. Це треба цю думку доводити. І це теж не стояння на Майдані, воно нічого не дасть. І саме основне, про що зараз треба зауважити, це питання люстрації, про яке зараз багато говорять. На жаль, ми маємо вже непоодинокі випадки, коли люстрація йде на люстрацію, коли вже люструють людей, які прийшли з Майдану. Постмайданівських керівників, їх люструють, а на їх місце приходять керівники, люди, які були за часів Януковича, це люди Фірташа, Льовочкіна, ну про Черновецького, я думаю, всі знають. От тут ми з вами повинні співпрацювати, а не за те, хто був більше в якийсь там ефір вийшов чи палатку на Майдані поставив. Місця в Києві вистачить всім, Андрію.